Вірш на сьогодні, пророк Михея, шоста глава, восьмий вірш. Чоловіче, що є добре, та й чого Господь вимагає від тебе? Ділай справедливо, люби вчинки милосердні і ходи в покорі перед Богом твоїм. Читаємо значення цього тексту. Всі, що отримають оправдання, мусять бути справедливі до інших. Вони мусять любити милосердя, і коли дістануть нагоду, мусять указати те милосердя до інших. Вони мусять оминати всяку злобу і замість топтати праві, права інших, вони повинні старатися чинити добро усім, оскільки мають нагоди. Вони мусять бути послушні Богу, як це Він указав їм, і через Його Слово, яке зазначено у Псальмі сто дев'ятнадцята глава, сто п'ятий вірш. Слово Твоє, Боже Слово, є світильник для ноги нашої і дороги нашої. Для всіх таких Єгова єдиний мусить бути їх Богом, і всім таким Бог дав великий привілей пізнати Його і Його провізію через Ісуса Христа, і що та провізія – це життя вічне. Іоанна, сімнадцята глава, третій вірш, де сказано: «Да знає тебе єдиного, істинного, правдивого Бога і посланого Ісуса Христа». І це є життя. Щонайменше сотворіння може зробити, то це бути послушним Божим заповідям, як найлучше воно може. Коментар взятий з Вартової башти, п'ятнадцяте число, п'ятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, тут стоїть Боже оприділення відносно визначення позиції слуги, сотворіння, чоловіка. Тобто кожне сотворіння, котре бажає Дійсної справедливості воно має брати участь в оправданні Божого імені. Тобто мусить любити милосердя, яке Бог проявив до сотворіння, що вже шість тисяч років терпить і дає нагоду кожному зрозуміти причину цього нещастя, яке витворив Люцифер для жителів землі. Тому якщо Бог проявляє милосердя, то Він свідкує нам, що коли ми іменно користуємося цим Божим милосердям, то мусимо указати милосердя й другим. Хто був обманутий, зведений, зведений якимось способом сатанської програми, таким Єгова дає можливість, щоби сотворіння скористалось з Божого милосердя. Тому сказано, що користатися Божим милосердям, проявити іменно наше милосердя до інших, то мусять або мають обминати всяку злобу і замість топтати права інших, вони повинні старатися чинити добро всім, оскільки є нагода. Тобто ту доброту, то милосердя, яке проявив Бог до нас, ми зобов'язані проявити до своїх ближніх. Далі Єгова показує, хто керує тоді цими, як тим, кому проявляється милосердя, так і чим має керуватися той, хто проявляє милосердя, показує Єгова в Псальмі сто дев'ятнадцять, сто п'ять. Слово Твоє, Слово Бога Єгови, воно є світло на стежці, щоби керувати у кожній дорозі, яка перед нами стоїть, щоби скерованим бути Словом Єгови, но не своїм. Для всіх таких Єгова є єдиний. Тобто всі мусять бути у цім привілею, або всім дана нагода бути в цім привілею цієї великої провізії, або заготовки, яку Єгова зробив, приготував для своїх слуг. І доброту, і милосердя, і поміч, і ясність, і слово своє скрізь подав, освітив дорогу кожному бажаючому йти Господньою дорогою. Тому відзначено тут є в Іоанна сімнадцять три, щоби знати єдиного правдивого Бога, тобто єдиний напрямок, єдині слова тільки від Бога, від Божого заміру, від Божої волі, від Божого накреслення, но не допускати якісь свої думки, котрі сотворіння часто рахує, що вони дуже важні є. І так, коли порахував Люцифер, що його думки навіть перевищають вже думку Божу, коли він рахував, що він підведе до дерева життя, і вони нарушать і закон Божий, і вкусять дерево життя, і будуть жити. Коли він порахував, що він дуже мудрий, то ось що сталося на протязі всієї історії життя людського з тим народом, котрий послухався цього зводителя. Ми бачимо, сталася катастрофа із своїми думками, словами, котрі не відповідають думці і Слову Божому. Тому то Єгова Бог каже, чого він вимагає від сотворіння? Що найменше, каже, сотворіння може зробити, то це бути послушним Богу. Тобто смиритися, підкоритися, покірним бути всім Господнім вимогам, то таким і Єгова проявить своє милосердя. Це так значення його.